двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Це нагода ще раз привернути увагу суспільства до серйозності проблеми та об'єднати зусилля з подолання хвороби, яка залишається однією з провідних причин смертності від інфекційних хвороб у світі. Яка ж ситуація в нашому регіоні? На Вінниччині ситуація захворюваності на туберкульоз контрольована, проте викликає деяке занепокоєння. Протягом минулого року було зареєстровано вперше шістсот тридцять п'ять нових випадків туберкульозу, позаминулому шістсот шістдесят три. Тобто загальний рівень захворюваності знижується, але все ж таки не такими темпами, як нам всім хотілося б. Серед основних причин поширення хвороби – пізнє звернення пацієнтів за медичною допомогою, недостатня обізнаність населення та все ж таки соціальні фактори. Хочу нагадати основні ознаки туберкульозу. Підвищена температура тіла, підвищена, е, нічна пітливість, втрата ваги, слабкість, постійна втома. І якщо у вас легенева форма туберкульозу, тоді додаються ще такі ознаки: тривалий кашель понад два тижні, біль у грудях і можливе кровохаркання. Якщо ви маєте такі ознаки, негайно зверніться до лікаря. Виявлення хвороби на ранній стадії значно підвищує шанси на успішне лікування. А ще краще діагностувати хворобу до появи видимих ознак. Регулярні профілактичні обстеження, особливо флюорографія, відіграють вкрай важливу вирішальну роль у ранній діагностиці та боротьбі з туберкульозом. Не забувайте й про щеплення дітей. Б Ц Ж вакцинація обов'язкова для всіх новонароджених, і саме вона допомагає захистити діточок від, е, важких форм туберкульозу. Війна значно ускладнює боротьбу з туберкульозом. Масове переміщення населення, погіршення умов життя, в деяких регіонах обмежений доступ до медичних послуг – усе це створює сприятливі умови для поширення цієї інфекції. Наша спільна відповідальність – зробити все можливе над контролем над туберкульозом. Пам'ятайте, туберкульоз виліковний. Головне – вчасно його виявити і правильно пролікувати. Формуємо культуру здоров'я разом.